1 вересня без пишних букетів. Чи готові українці відмовитись від багаторічної традиції дарувати вчителям квіти на День знань? Останні 2 роки в Україні широко популяризують ідею та закликають батьків замість святкових букетів витрачати гроші на добрі справи. Як альтернативу квітам у соціальних мережах пропонують дарувати педагогам сертифікат про надання благодійної допомоги.
Закликаю школи та дитячі садочки приєднатись до акції «Благодійність замість квітів», метою якої є зібрання коштів для онкохворих дітей, які потребують нашої допомоги.
Ще один варіант замість хризантем чи троянд нести на святкову лінійку вчителю радять книги.
Букети за кілька діб опиняються на смітнику, а таку цитадель знань, як школа, варто збагачувати книгами. Вартість одного святкового букета перевищує ціну середньої книжки.
Херсонці до таких ініціатив в переважній більшості ставляться скептично. Говорять, якщо ялинка – невід'ємний атрибут новорічних свят, то новий навчальний рік завжди асоціюється із розмаїттям яскравих букетів.
Как это без цветов? Цветы – это торжество.
Цветы планируете покупать?
Да.
Обязательно.
Да.
Вот такие.
<laughs> Нет, ну, не только такие, но планируем. Потому что я думаю, что все-таки цветы – это неотъемлемый элемент 1 сентября. Особенно если ребенок идет 1 сентября, первый класс, то это вообще не обсуждается даже.
Когда мы покупаем детей букеты, все-таки это больше подчеркивает торжественность момента.
Як бачите, відмовлятись від покупки квітів улюбленому вчителю не збирається ніхто, тому флористи на початку осені завжди чекають напливу клієнтів. Ми вирішили дізнатись, наскільки сьогодні є витратним задоволення зібрати букет для вчителя.
150, это 250, тут 170. Перед праздниками работаем и ночью, и целыми днями. Раз, два, и вот, смотрите, какая краса. Для школ более проще можно сделать.
Ціни у квіткових магазинах напередодні свята першого дзвоника не підвищуватимуть. Тим паче, що останнім часом більшість покупців замовляють квіткові композиції заздалегідь. Світлана розповідає, правила й традиції, мода й смаки змінюються. Колись популярними були гладіолуси та айстри. Зараз вибір став помітно ширшим.
И роза, и хризантема, и эустома очень модный сейчас цветок. Миксовые очень пользуются спросом букеты. И гербера, и роза, и лилия.
Вражають не лише асортиментом, а й оригінальністю оформлення. Приміром, ці першовересневі букети доповнили шкільним приладдям.
Резиночки, линеечки вставляются, там фломастеры, какие-то что-то, циркули, бумага или в линеечку, или с нотными буквами. Очень модно сейчас корзиночки, такие недорогие на 1 сентября. Оно уже в воде стоит, на стол учителю поставили, и оно себе красивенькое стоит недельку-вторую.
У середньому яскравий та оригінальний мікс-букет обійдеться у 200-250 гривень. Щонайменше у стільки ж обійдеться і придбання кімнатних рослин, які також стало модно дарувати на 1 вересня. Такий презент не зів'яне і буде довго прикрашати клас викладача або квартиру. Напередодні Дня знань у Херсоні значно пожвавились квіткові ринки. Тут продавці запаслись товаром на будь-який гаманець. В среднем сколько может букетик обойтись?
30 гривен. Гладиолус, есть розочка по 3 гривночки, есть по 5 гривночек. Астрочка 5 гривен штучка. Хризантемка 5 гривен веточка.
Букет квітів на ринку приваблює клієнтів своєю доступністю, говорять продавці. Ціни на композиції стартують від 80 гривень, але найчастіше, як не дивно, купують одну троянду. Їх вартість варіюється від 25 до 60 гривень за штуку.
Розочку. Маленькую розочку детям, первоклашкам. Взрослые уже ничего не берут, мне кажется. Дети, которые идут уже 9-10 класс.
Зранку 1 вересня ціни на ринку зазвичай зростають на 10-20%. Проте це не лякає нікого, говорять продавці. Товар з прилавку змітають майже дочиста. Дарувати чи не дарувати квіти вчителю на День знань – це особиста справа батьків і дітей. А хтось, можливо, вибере і третій шлях – подарує букет улюбленому педагогу і не забуде при цьому перерахувати невелику суму благодійному фонду. Віра Підлісна, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Плюс».